Насправді цей День Незалежності не схожий на жоден інший день, який ми святкували до цього. Можливо, вперше за 31 рік ми зрозуміли, що насправді означає незалежність. І головне, ми зрозуміли, яка її ціна. Щоденно за нашу незалежність борються тисячі хлопців на фронті. Вони підкріплюють її своєю кров'ю, своєю хоробрістю і своєю величезною любов'ю до рідної землі. Насправді, кожен з нас зараз кує перемогу і виборює цю незалежність. Це роблять хлопці на фронті, це роблять волонтери в тилу, це роблять підприємці, які працюють і сплачують податки, це роблять наші вчителі, це роблять наші медики, це робить абсолютно кожен українець, який робить свій посильний вклад в цю перемогу, який щоночі молиться за нашу перемогу і за нашу Україну. І я думаю, що разом ми велика і гарна команда, яка точно заслуговує цю перемогу і точно її матиме. Тому, мабуть, така доля українців – боротися за свою незалежність і завжди її здобувати. Мабуть, в цей день не можна бажати нічого іншого, окрім перемоги. Такої жаданої, такої багатостраждальної, такої необхідної всім нам. Ми прекрасна країна, у нас прекрасні люди, у нас прекрасна земля, у нас прекрасні можливості і шанси на те, аби бути найкращою країною у світі. Нам важлива лише перемога. Тож тримайся, рідна, вона обов'язково настане.